Hello, my dear Ukrainians. It's good to be home. And it's good to be here back with you. Recently, we came back home from the trip to Ireland. And in this video, I'm sharing with you the details. I'm talking English and Ukrainian for your ear to get used to English language. Привіт, шановні українці! Ми недавно повернулися з нашої подорожі до Ірландії. І сьогодні ми з вами тренуємо наш слух, наше слухання англійської мови. Я буду говорити, ділитися з вами своїми а, враженнями від нашої подорожі, буду говорити англійською, потім перекладати це на українську і постараюся також е, робити текстовий супровід, щоб ви бачили, що я говорю, і читали. Мені здається, так буде краще. По крайній мірі, багато з вас мені радили це робити. Alright, the trip to Ireland. Подорож до Ірландії. Ireland is very green. Um, a lot of rain there, so the grass is staying green all the time. And we went to Ireland by plane. Ірландія дуже зелена країна. Там дуже багато часто випадає дощів, і все зелено, трава зелена майже цілий рік. Ми до Ірландії їхали літаком, і у нас є гарний вираз тут by plane. Це є е, вираз, який не міняється, якщо ми хочемо казати літаком, машиною, велосипедом, поїздом. Ми завжди будемо завжди будемо використовувати слово by. By plane – літаком, by car – машиною, by train – поїздом. Але якщо ми хочемо сказати пішки, у нас є зовсім інший вираз, який потрібно запам'ятати. On foot, не on feet. І тут у нас множина від foot, нога, foot, feet – ноги. Бачите, там не додається закінчення S. Тут змінюється середина слова. І це, оце слово, утворення множини, потрібно запам'ятати. Foot, feet. І вираз ногами не буде on feet, а буде on foot. На нозі. Так? We went to Ireland by plane, right? And we rented a car in Ireland. So we were traveling, traveling in Ireland uh, by car. Ми подорожували в Ірландії пішки, on foot. Добиралися ми до Ірландії by plane, літаком, а також ми взяли машину в оренду. І ми подорожували в Ірландії by car, машиною. Ось, гарні у нас такі сталі вирази, які вам доречно і потрібно запам'ятати. In Ireland, we went all the way from the north to the south. And we visited beautiful Irish cliffs. Uh, I must say that it was very cold in Ireland. I was not prepared.
В Ірландії ми подорожували, проїхалися з півдня аж на північ. І побачили чудові ірландське узбережжя, там дуже воно високе. В Ірландії було дуже холодно, я до цього не була готова. Uh, I looked like a hamster. I was wearing three sweaters and it was raining almost every day. Я була не готова до холоду, одягала три светри, і майже кожного дня в Ірландії йшов дощ. So, if you want to travel to Ireland, please do check the weather and pack your suitcase accordingly, you know. Якщо ви хочете подорожувати до Ірландії, будь ласка, перевірте е, погоду і спакуйте свої речі на прохолодний сезон. Because even in summer, when we're supposed to have sunny days, people were literally wearing winter coats in Ireland. Літом в Ірландії люди, можна побачити людей, які одягають зимові шуби. Ось. So me with my uh, three sweaters, I was still feeling uh, the cold a little bit in Ireland. І я зі своїми трьома светрами, все одно мені було холодно. But the beautiful cliffs, uh, that big open space with fresh air. We were very lucky, the weather cleared up in the morning, and we went for a long, beautiful hike for, I think, two hours. Uh, узбережжя було дуже гарним. Нам якраз тоді повезло, uh, вийшло сонце зранку, і ми, ну, напевно, дві години ми узбережжям гуляли, там зроблені дуже гарні стежки. І оце відчуття простору відкрите, немає людей, там немає багато туристів. Uh, there are not many tourists there. And we had all the space to ourselves. І для нас оцей весь простір був от тільки для нас. Сонце, повітря, чайки, оця глибина а, морського узбережжя, висота гір. It was excellent. It was an excellent day. We had a great day. And my kids were saying that that probably was one of the best days in Ireland. Наші діти казали, що це було б, можливо, цей день, де ми провели на узбережжі, було, був один з найкращих днів, які ми провели в Ірландії. Some of the trip we did on foot. We were carrying our backpacks. Частину нашої подорожі ми провели на ногах, ми подорожували пішки з рюкзаками. And the Irish countryside is very beautiful. There are a lot of cows, sheep, those famous Irish sweaters, right? Ірландія дуже зелена, і там вони вирощують багато корів і овець. І оці відкриті поля, вони такі приємні, вони мені дуже нагадували Україну. Ірландські светри, так? З шерсті овець. Вони дуже популярні в світі, але я побачила, що ірландці їх не носять, вони їх не люблять. Irish people don't wear Irish sweaters. Ем, я собі так згадую наші... Я ем, народилася на Західній Україні, і моя бабуся живе в горах. І от я згадую бабусині кожухи, оці такі тяжкі кожухи, які колись люди носили зимою. Зараз на них ніхто не звертає увагу. Ну, тільки на свято одягаємо з вишивкою, бо воно так ем, гарно, правда? Воно так по-українськи. Але ніхто їх в повсякденному житті не носить. The same with Irish sweaters. I have a feeling that only um, the, the diaspora, people who uh, emigrated from Ireland many years ago, now they come back to Ireland and they buy those sweaters as a memory of Ireland, uh, you know, from their great-grandparents. І зараз уся діаспора, усі емігранти, які колись залишили Ірландію, вони зараз приїжджають до Ірландії і купують ірландські светри. So our flight to Ireland was seven hours. It was uneventful and we landed in Dublin. Наш політ до Ірландії тривав сім годин. Flight – політ. To take off – літак злітає. The plane, plane takes off. Літак злітає. And plane lands. Літак приземляється. To land – приземлятися, to take off – злітати. We landed in Dublin. Ми приземлилися в Дубліні. And then we had several days to explore Dublin, and then we went to see the countryside. And I must say that countryside for me is much more interesting than Dublin. Dublin is becoming very congested, very busy city. Для мене Дублін не був таким цікавим, як сільська місцевість в Ірландії. Дублін дуже зайнятий, всі спішать. And it reminds me of New York City. We live close to New York City, and very often city is just too much for me, it's too busy. So Dublin reminded me New York City. І Дублін нагадав мені Нью-Йорк, місто Нью-Йорк, від якого ми недалеко живемо. Зайнятий, всі поспішають, багато машин, шумно і так далі. Ми були раді, що ми виїхали, поїхали в гарну зелену а, подорож Ірландією. My husband had several stressful moments because he had to drive a car in Ireland. Е, керувати машиною, так? To drive a car. Керувати машиною. So my husband was driving a car in Ireland. Е, мій чоловік, йому потрібно було привикнути до, е, до машини в Ірландії, тому що в машині, because in the car the driver is sitting on the right side and you have to drive on the left side. В Ірландії е, рух машин іде по ліву сторону, а водієві потрібно сидіти по праву сторону.
І моєму чоловікові було досить так тяжко привикнути до цього, тому що раптом suddenly the cars are going on your right and I'm sitting all the way to the left. Раптово всі машини починають їхати з правої сторони, а я, як пасажир, я сиджу в самому кінці з лівої сторони. Ну, так було досить незвично. Plus, Irish roads are very narrow. Ірландські дороги дуже маленькі. Не, не то, що маленькі, ірландські дороги дуже вузькі. І там поміститися машині, особливо якщо друга машина їде назустріч, ну просто нереально. Sometimes we had a situation where the turn was so steep that cars do beep to know that the car is coming, otherwise you wouldn't be able to fit into that turn. Були ситуації, коли ми під'їжджаємо до повороту в сільській місцевості, і нам потрібно ем, подавати сигнал, тому що ми не знаємо, хто зараз буде виїжджати за повороту. А місця абсолютно немає розвернутися. Plus, Irish people do love hedges, which follow every road, and I see the point of it, because Irish people want to see the countryside, but not the cars. And those hedges, they kind of hide the cars from uh, uh, folks who are looking at beautiful countryside. І в Ірландії прийнято садити кущі навколо дороги, і всюди, куди ми не подорожуємо, всюди є оці кущові насадження, які так само не дозволяють далеко бачити, що відбувається на дорозі. Але я це розумію, ірландці не хочуть дивитися на машини, які їздять дорогами. А оці кущові насадження, вони захищають дорогу, і от дивишся на природу і не бачиш доріг. Ну, звичайно, якщо їде, їде велика машина, автобус чи грузовик, то їх видно. But if you sit in a small car, you really don't see the cars traveling on the road. You see a beautiful countryside. Але якщо ми дивимося на дорогу і є звичайні низькі машини подорожують, тоді їх не видно. І можна дивитися на чудову природу і не звертати увагу на машини. Our trip back was slightly complicated and difficult. Наш відліт назад в Америку був дещо а, складним. Because, why was it difficult? Because that day when we were flying back to the United States, there was a, um, a problem with um, I T systems in the world, and all the air, uh, airlines were suffering from computer shutdowns. В той день, коли ми летіли назад, поверталися до Америки, в світі відбувся збій комп'ютерної системи і багато авіаліній постраждали. When we came to the airport in Dublin, I saw huge lines everywhere, and immediately I knew that something was wrong. Ми приїхали до аеропорту в Дубліні, і я побачила величезні черги всюди. І я зразу зрозуміла, щось не то. I checked my phone, I checked the news, and I saw that the I T systems were uh, down, the computers were down in the world, and I thought to myself, immediately the picture was painted in my head, we're going to be stuck in this airport the whole day.
І от намалювалася мені картина. От ми зараз застрянемо в цьому аеропорту цілий день. But we were very lucky. Even the pilot of our plane said that we were, he was surprised that our delay was only one hour. And we left Dublin airport very quickly. Within fifteen minutes of boarding, we were out and ready to fly. Але нам дуже пощастило. Навіть капітан корабля сказав, що він здивувався, що наш виліт відклали тільки на годину. І через п'ятнадцять хвилин всі зайшли в літак, через п'ятнадцять хвилин ми готові були вилітати в Америку. So we were ready to return back to America. It was very nice to come back home, have a good sleep in your own bed, see my beautiful garden and beautiful weather, sunny and warm. I remember that day we went to the beach because we have beach here, ocean within ten, ten minutes of drive. So we were very happy to end up on the beautiful warm beach. Є вираз, так? Всюди добре, а дома найкраще. Він перекладається home, sweet home англійською. І ви знаєте, це правда. Я була така рада приїхати назад додому. І мені здається, того дня ми зразу ж поїхали на пляж. Теплий пляж, сонце. У нас пляж недалеко від дому, десять хвилин їзди. Ем, Ірландія ж холодна, так? І я абсолютно замерзла в Ірландії. I totally got cold in Ireland. So my trip to Ireland, our trip to Ireland was successful and I really liked it. Наша поїздка в Ірландію була успішна і мені вона дійсно сподобалася. Okay, my dear Ukrainians, I'm happy to be back and we will continue our lessons in English. By the way, my voice is back. I lost it for two weeks, which wasn't fun at all. Я рада знову бути з вами, мої шановні українці. До речі, мій голос, я тоді була втратила його на цілі два тижні. І я не могла нічого знімати перед нашим, е, перед нашою поїздкою в Ірландію. Але я рада бути знову з вами, and we are going to continue our English lessons with you. І ми з вами будемо продовжувати вивчати англійську мову. Please do subscribe and like this video, and I will see you in our next one. Підписуйтеся, ставте вподобайку, і ми з вами побачимося. Бувайте!